Всім добрий вечір. Так, двоє вже там в сараї. Воду їм уже поналивала, Гришка кудись побігла. Вологий корм, вода вівцям. Дуже-дуже рідко це в нас буває, що ввечері ще є світло до вісімнадцятої години. Так, Рижуня, далеко не заходжуся. Хоча вони не голодні, а ще в кармані, в кишені в мене ще сухого корму трохи. Гукають вас, біжіть! Так, то Рижку вкинула, ті самі повскакували. Нутела сьогодні на диво сама зайшла. Вчора й позавчора ловила. Привіт! Як ви тут? Сіно поїли? Підислано.
Так, отступаємо.
Воду беремо зараз з хати з бойлера, щоб не холодна була.
Да підожди, Варвара, ти зовсім.
І вони її стали краще пити.
Ну, не гарячу ж, теплу.
Не гарячу, просто таку. Кімнатної температури. Ну, у порівнянні з тим, що йде із крана, і на дворі холодна, з башні зразу, то тут.
Та куди її? Ми на дворі зараз і не відкриваємо води, не пускаємо на двору. На двір.
А коли у нас були корови, то ми навіть після отьолу набирали із бойлера, напували, щоб теплою було.
Тепло, не, не гаряче.
Не гаряча, тепла.
Тепло. Така, щоб у зуби не заходила.
Угу. Оце так. Тут вони день і ніч. Що?
Що ні?
<laughs> Ви знаєте, що ні, <laughs> його характер.
Нервотрьоп, да?
Там у Титані топиться, ті вже рохкають.
Я ж половину їсти віддала, половина в відерці, бо як усе висиплю, так летить наліво і направо з корита.
Уже?
Хоча вони тоді із е, долівки вони підбирають. Я як перед тим, як давати їсти, я мітлою все вимітаю.
Так, тихо.
Бо вони викидають, а тоді ж підбирать, як його. Да, Шоні? Ти мій хороший хлопчик.
Ну, дивіться, як хвостом круте. Ану, ану, обзивайся.
Ти мій хороший хлопчик, ти мій Соні Дзоні, да?
А, не хоче.
Ось у мене усмирительна. Я не б'ю, я от так постукаю, то по стіні, і він знає. Бо желізна закривачка, воно ж дуже-дуже болить. А ну, дочечка, там мішок. О, стій, я сама візьму, стій, дивись, щоб він не вийшов.
Е-е.
Кину, кину їм ще соломи.
Куда? Да боюсь, відро, щоб не перевернули. Тут такі.
Ну, а воно ж уперте.
Треба.
Дивись.
Не вправився.
Он.
Яка, яка Варвара кругла, гарна.
Сіно. Пет- е, Хтось запитував, чим ми годуємо. Сіно
Овес.
овес, сіно люцерна, сіно може бути лугове, сіно може бути суданка перемішане. Оце цьогоріч таке. Літом ми даємо саму зелень, більш нічого, зелень і вода. Вони в нас не на випасі, а у загоні. О, тому косимо, як є такі лугові трави, обочини десь можна покосити різні, то там косимо, а якщо вже немає, що жара вигоряє, і, то те, що на сіно косимо, поки воно ще не скошене на сіно зелене, суданку сіємо, вона потрошку відростає. А вже починаючи з серпня місяця і туди далі, коли вже підспівають гарбузи, починаємо давати гарбуз. Тому що осінь, зелені вже як такої немає. Хоча є, так її, її недостатньо для того, щоб її нагодувати.
<laughs> Такий пар з рота йде, не можу камеру не туди, не сюди, бо овець не видно.
І даємо. Це я балакаю від мене.
Ага, да.
Ага. Ну, дивлюся ж на те- на телефон. От. І як починаємо давати гарбуз, і е, потрошку на ніч кладемо тоді і сіна. Літом зернових не даємо ніяких. Зараз даю вранці е, кукурузу, сьогодні не давала, бо кукуруза мерзла, я її натерла, думаю, ну дуже мерзла, вона сирою виламана. Думаю, ну м, ще на шлунки їм буде погано, тому сьогодні вранці кукурузи не давала. От. А на вечір були в мене очистки від картоплі, поварила, затовкла яшною дертю і розділили там на дворі ми їх годуємо. Це сюди так кладемо. Як уже за, перед тим, як заганять, ще розділяю потрошку сіна кладу. А їдять вони в нас на дворі в загоні. Там їдять і гарбуз, і е, очистки ті поїли варені, якщо є вони в мене. З осені було багато картоплі, поросят не було, тому варила і картоплю давала. Нічого з вівцями не трапилось, треба давати розумно, щоб як і коровам давала, і вівцям даю, даю якщо є, по, потрошку, не по відру на, ка- на, на кожного.
Воду не забудь.
От.
Так, переходимо. Ви теж хочете води? Шоні, ай, красунчик.
Так, тут, тут не злопам'ятні. Тут мама і два синочки, вони не накивують нічого, молоді.
Та де ви не можу сфокусувати? О.
Так що мама в нас ручна така.
Мама ручна.
Вона любить, щоб її отак пожалували, чорнушечками її звем. А це її два синочки, невігласи.
Вранці вони не пили. Вранці я напувала, вони не схотіли пити воду, оці барани.
М.
Зернові ми даємо тільки тоді, і вранці, і ввечері, коли ягничка окотиться і будуть маленькі дітки. Як ті окотиться там на, на третій, четвертий день я починаю давати якісь зернові. Є овес, даю овес, а ні ячмінь, е, мелене, подрібнене. От. А вже як начиня, починають тиждень-два і ягнятка вже їсти, тоді я даю більше. І даємо зернову суміш до зеленої маси. Бо ягняток треба підняти на ножки. Мо хто й не дає, ну це моя форма господарювання така. Немає свого там зерна, купляємо отруби, даємо, якщо немає зерна чи обмаль зерна, бо як були корови, так ой. До речі, прочитала Наташа в інтернеті коментар, а ну розкажи, доцю, що ж ту корову годувати?
А, сьогодні пост у Фейсбуці. Селяни плачуться, що нерентабельно тримати корів. Я порахував, що на день для корови однієї треба сто п'ятдесят гривень. Сюди входить тюк сіна і жменька дерті.
Сіна.
І при таких нехитрих затратах можна щонайменше за добу мати тридцять літрів молока. <laughs> Це людина впала з неба, видать.
Люди добрі, я як, я як та людина, що протримала корів майже сорок років, то я вам скажу, що це бред рябої кобили.
Тюк сіна на день навряд чи. Або якщо тюк сіна, то до нього ще дати яшної соломи, бо люблять корови в хорошій яшній соломі поїсти, покоперсатися.
Якщо,
А дерті скільки, а жом буряк.
якщо, дочечка, якщо годувати, ти сама знаєш, якщо годувати простий тюк сіна, це вісімнадцять-двадцять кілограм тюк сіна, чи то люцерна, самою люцерною ти не годуватимеш, це для корови буде дуже шкідливо. Самою, чи то лугове якесь сіно, чи домашнє покошене, там овес, хто що сіє. От. Якщо тільки тюк сіна на е, два рази її розділиться, хоча б два рази в день е, і ввечері, і оту, і корова витягне ноги, а не молоко буде.
Ну, вранці, ввечері. Ну, так він і пише, на, на добу.
Якщо саме, треба, якщо сіно, то давати в волю. Я ж кажу, ще як люцерна, вона жирніша, а як просте лугове, то так.
Да. Толку з того тюка на добу.
М. І,
То там його люди рознесли в коментарях в пух і в прах.
а ну, хто тримає корів, може, хто спеціаліст по цьому ділу. Я колись давно, я ж кажу, скільки корів тримала, стільки я вчилася у людей. І колись давно прочитала, що просто в день корові треба віддати два кілограми дерті. Плюс, щоб вона могла себе, да, це аванс, щоб вона могла себе обігріти, щоб не впадала, не була худа, як скелет.
<laughs> Це як аванс.
А якщо вона ще й доїться, то двісті п'ятдесят — триста грам на літру молока.
На кожну.
Видоїли ви тридцять літрів у день молока, от помножте оті двісті, хоча б двісті п'ятдесят грам на літру молока. І плюс два кілограми, що вона
Ну, його там, його там так і прозвали.
существує на цьому світі, бо на самому сіні вона ноги витягне.
Фантазьор, ти мене називала.
Угу.
Люди рознесли там більше чотирьохсот коментарів були. О, нарешті з'явилося. З'явились мої посилки в мережі нової пошти, які я сьогодні завезла.
Так. Тому я вівцям не важу, а даю так. На око, ну, даю.
Ну, з розумом не перегодувати, тому що тільки будуть жирніть.
Да, не перегодовувати. І коровам я не важила, і коровам я не важила, на корів я ніколи не обіжала.
Виходиш, ма?
Ніколи.
Давай ще тоді туди сходимо.
Так що фантазуйте і люди і далі. Що ж там ту корову тримати?
Угу. Це він має на увазі по харчах.
Да.
<laughs> Що тюк сіна, оцей же ж квадратний, жменька, він так і пише, жменька дерті, і в добу, за добу ви матимете щонайменше тридцять літрів.
Так, виходь. Ага.
Для тридцяти літрів.
А для кого ж ми тоді привозили? На, на цьому дворі у нас було дві-три корови, ми привозили вісімнадцять тонн жому, буряки, а гарбуза скільки городи ми садили.
Буряки садили, щоб гич був. А гарбуза. Зайдіть на наші старі відео.
Може, хтось і скаже, да це у вас лишня робота, це ви просто дур'ю маялися. Ну, я не можу покласти той півтюка уранці і півтюка ввечері і зайти, а вона на тебе дивиться такими очима, що їсти хоче. Були в нас випадки. От у двадцять другому році, як у нас безрога корова отелилася, як уже почалася війна, і не щистилась. Я телефоную до наших ветлікарів сільських, що працюють на молочній фермі. От, вони допомогли нам з цим, з цією справою, розказали, що колоті і як. І через, уже через п'ять чи через шість днів вони приїхали удвох, щоб е, щистити нашу корову. Тому вони удивилися, що після отьолу, яка у вас гарна корова. Бува, каже, зайдеш у сарай, так одні ребра, каже, стоять.
І вона тоді на антибіотиках вже ж була, ми кололи, щоб не пішло запалення.
Одні ребра стоять. А я не можу так, я не можу. Я сама знаю, як я хочу їсти, аж тіло труситься. Думаю, що б його з'їсти. У мене була така ситуація в житті, що я не мала права ні сковорідку взяти у руки, ні ложку. Що свекруха зварила, оте, Надько, їж. А е, норма у тій сім'ї, якщо дивляться наші люди, наші сільські люди, вони знали, що норма в тій сім'ї, черпак норма. А я ходила вагітна дитиною, я тинялася. Так я знаю, що таке голод.
Такі ряднини приносиш коровам сіна, розділяєш, і дві було корови, і три. Поїли, поїли жом, якщо вже можна жом давати, якщо не в запуску. Приносиш яшної соломи, гарної, непоганої ж, хороша яшна солома. І все одно ти вранці заходиш, каже, поїли за ніч, усю солому поїли, що в жолоба поклали.
Був такий випадок. Раніше і раніше тримали ми корів і випустили навесні очередь. Це було в дві тисячі одинадцятому році. Ми узялися в найми, два місяці пасли очередь, це ще на старому дворі.
І появилися в нашій очереді дві корови. Перший день випустили ті дві корови.
Ми не знали, чиї вони.
Ми не знали, чиї вони, бо вулиця була довга, і корови були нові, свіжі. От, у нашій очереді. Люди добрі, я таких корів, я погана баба, казав чоловік, тобі якби командувати. Я командувала всім оцим розкладом їжі і всього, і в мене не виходили на пастовен такі корови, як вийшли у, у, у господаря.
Бо...
Кинулися гнати корів додому, всі корови пішли, а вони ногами не підуть.
А вони, і знаєте, що мене здивувало, що вони перший день цілий не відходили від вербових дерев, від верби.
Просто коло берега росла кущ верби.
Вони як стали, і як давай їсти оте листя, а потім як ганяли вже на інше місце, у червні вже або отам далі в травні, ганяли вже на поля далі пасти, вже як вони обходилися все, то вони звикли стояли до того ж, напевно, на цепку припнуті.
І це вже було шосте травня.
Корови пішли, пішли по полю попаски, а вони, кажу, мама каже, піди заверни їх, бо от стали, ну, ну, більш, ну, до кілометра десь від корів.
А вони просто брили.
А вони просто, вона стала, вона як звикла на цепку стояти по два-три дні на одному місці, вона просто брила оте все, що навколо неї. Корови ж як, гризі пішла, гризі пішла, там десь щось лучше.
Отак. І це ж після зимового стойла. Це якби він купив їх навесні, а вони в нього зимували після зимового стойла. Я удивилася.
І до того ж, певно, стояли ж на цепу літо. Ой, так що так.
Тому я хочу...
Що там ту корову держать виходить?
Оце з'їли, можна сказати, відро сімнадцяти неповне, бо давали ми раніше ось тиждень назад повне, а це вже гарбуз кончається, і почали вже буряка додавати, а ще гарбуз, сьогодні дванадцяте січня, ще гарбуз у нас трошки є. Небагато, ну є, вже підгнивший, кажу чоловіку, обрізай, щоб не було трав, травлення їм не нарушить, не потравилися вони отією гниллю. І додаємо буряка. От. Тому з'їли вони п'ятнадцятилітрове, можна сказати, відро різаного, додали оті лушпайки, віддали, і сіна. Я показувала, що я даю відром, я не даю ряднинками. Я натоптала відро сімнадцятилітрове аж під дужку, принесла, вони поїли. Поїли, я ще кладу. А так, щоб класти їм у драбину і підстілатися, немає таких, такої.
Ні. Стільки, стільки важко дається те сіно, щоб його так тоді. Так, ідемо туди. Все, на добраніч, Шоні Джоні.
Що ні, Джоні, сьогодні відкрила форточку, квартирку вам, бо вчора...
Слідкуй за... А сьогодні, до речі, день доньки.
День доньки, так я тебе вітаю. <laughs> Вітаю з донькою, що ти в мене така гарна донечка. І всіх, хто ще є, хто ще е, рахується на цьому світі донечкою, в кого є батьки. Всіх вітаємо з, день, з днем доньки.
Все, все, ми пішли.
Вон відкрила ж, кажу, форточку сьогодні, бачиш.
А, да, хоч і примерзше вікно, але випар великий йде від них.
Бо боюся, що вони ж дишуть в той.
Да.
Стіни тоді, воно вже, бачиш, дивися, на стінах іскриться, вже трошки інієм стіни беруться.
М.
Ну, вчора не відкривала, думаю, двадцять було, і... а сьогодні вже відкрила, хай.
Все, ми пішли.
Їм не холодно, завірюха на голову не летить, вітер не дме. Що, що ні, Джоні, я ж на тебе надіюсь.
Все, пока. Так, і тут пару хвилин. Рижка, хто там лазить? Тихьона. До курей відкрите. Повітря йде. А то чого не доїли? Бо перед цим, каже, пили молоко, а ще до цього цілий день корм сухий у хаті стоїть. Он, дивіться, вівцям. На ранок і на вечір. Відра то величезні, то не п'ятнадцятилітрові, сімнадцятилітрові, так що
сімнадцятилітрові. І я ж кажу, це три дні вже, а то раніше ми, батько накришував повний.
повне ще гарбузи трошки, залишки. Так. Чого ти плачеш, Нутела? Залазь. Там нікого нема, нікого там. Боже, яке тепло, руки гріть можна. Угу. На двір ти не підеш. Ночувати ти на дворі не будеш. Дівчата, добрий вечір. Доїдаєте? Ну, доїдайте.
Добрий вечір, сусідоньки, помагай бій. Позич мені чоловіка хоч на два дні.
Зараз двадцять хвилин ще й світло потухне. На чотири годинки.
Позичу, сусідонько, миски й ложки, чоловіка не позичу ані трошки. Позичу, сусідонько, плуга й борони, чоловіка не позичу, Боже борони.